Зазвичай святий Миколай працює один, але цього разу він мав двох помічників в особливій бойовій екіпіровці. Їхні розвантажувальні жилети були вщент наповнені солодощами. Спочатку бійці двісті сорок восьмого батальйону сто двадцять дев'ятої бригади принесли подарунки дітям своїх поранених бойових товаришів, а потім вирішили пригостити і всіх перехожих дітей.
Хоч такі зараз суворі часи, але все ж таки, можливо, така маленька посмішка, вона буде, вона буде для того, щоб все ж таки розуміли, що таке чисте голубе небо, воно повернеться і все буде Україна.
Діти у відповідь дарували військовим святкові вірші, а дорослі дякували за захист від ворогів.
А З С У вас любить і захищає.
Клас, і ми вас любимо дуже.
Так.
Велике вам дякую за те, що нас бережете.
Велике вам дякую.
В компанії з бійцями був і військовий капелан, якого також звуть Миколаєм. У нього на всіх вистачило приємних слів.
Дай нам Боже єдності, бо в єдності є сила народу, а в любові є безмежне щастя.
Зі своїм приємним бойовим завданням наші захисники впоралися оперативно. Солодощі перебувають у надійних руках.
Що, у тебе що залишилося ще?
Ні, я вже пустий.
Все, не боєздатні.
Аліна Чистосердова, Денис Захаров. Цей день.